Всім привіт! Це клуб Хвостики, і я вас хочу познайомити з неймовірно милою дівчинкою. Її звуть Боня. Боня ще зовсім молоденька, їй приблизно два рочки. Її забрали наші волонтери з німецького приюту. Туди вона потрапила зі зламаною лапкою. Прийшов час її випускати назад після лікування. Але наші волонтери, побачивши в ній копію своєї собачки, вирішили забрати та дати шанс їй на життя в сім'ї. І ось Боня потрапила в клуб Хвостики. Вона виявилась просто неймовірною дівчинкою, дуже контактна, просто неймовірно контактна. Ось така от бородата, важить вона всього приблизно п'ять кілограмів, дуже легенька, дуже маленька, з неймовірно класною шорсткою. Дівчинка вже стерилізована, вакцинована, оброблена. І все, що залишилось, це знайти домівку для Боні. Боня заслуговує потрапити в сім'ю. Ось такі маленькі собачки. Вони обов'язково мають бути в родині, яка їх буде любити, обіймати, гратися з ними. А Бонічка вже навчена до вигулу. Вона просто розумниця, вона чудово живе в квартирі, нічого, нічого не шкодить. Класно ладить з іншими собаками і навіть з котами. Так що, якщо ви шукали маленьку собачку, мріяли подарувати шанс комусь із притулку, то Бонічка чекає на вас. Або, будь ласка, зробіть для Боні репости в соцмережі, і її сім'я серед ваших знайомих обов'язково зустрінеться. Бонічка!